Всім здорово, з вами знову Остап, і сьогодні ми починаємо наш новий шлях на українському проєкті в Сампі. Ну не в простому Сампі, а в SAMP Mobile. Дивіться, тут у мене вже він скачений, дивіться, SAMP Ukraine, коротше, все як має бути. Так що сьогодні ми зайдемо і потестимо, так скажемо, що це взагалі таке. Так, ну що, вибираємо сервер, на якому грати, ну давайте виберемо Київ. Ну що ж, ось ми вже на самому сервері, але давайте домовимось зразу так от. Якщо ви хочете грати на цьому проєкті разом зі мною, то, будь ласка, підтримайте це відео своїми лайками. Тому що якщо це відео вам зайде, то мені зроблять, якби, може, і свій промокод, і може я навіть попрошу якусь, типа, ютуберську лідерку дати мені, коротше, щоб я робив з вами якийсь контент, а не просто е, так страдав фігньою, так скажемо. Коротше, одним словом, якщо вам дійсно це сподобається і ви хочете, щоб я далі там продовжував грати на цьому сервері, на цьому проєкті, і хочете мені допомогти, просто підтримайте це відео своїми лайками, ну і підпишіться на канал, хто ще не підписаний, то також вам буду дуже сильно вдячний. Ну ми погнали тут дивитись, що у нас взагалі є на самому сервері. Так, пацани, ну що, я знайшов першого квестового персонажа, і давайте попробуємо, подивимося, що тут взагалі у нас є. Збір яблук. Брати. Привіт, я радий тебе бачити в новому штаті. Ага. Ну давайте. Що, ми взяли скутер і давайте їдемо до метки, зараз будемо збирати яблука. Дивіться, пацани, бачите, сервер тільки недавно відкрили, і дивіться, скільки тут ще домів є просто по госі. Ну, розумі, розумієте, я бомж, тому я зараз лапати не буду, там slash time, то всяка така фігня. Ну, але загалом, тобто сервер новий, і тут дійсно є чим зайнятися, тому якщо ссылку на цей проект я лишу в описі під цим відео, я лишу вам ссылку на телеграм-канал, і вже в самому телеграмі ви зможете скачати лаунчер цієї гри, ну і в телеграмі там загалом багато всякої інфи, тому, коротше, ссылка буде в описі. Ну що, ми вже під'їжджаємо до нашої метки, ми приїхали, ну я не знаю, що то ферма, коротше, збирати яблука. Так, ну погнали, коротше, передіватися, так, роздягальня, так. Тепер ми беремо лійку і кошик. Все, дивіться, у нас тут в руках все появляється, ну, блін. Ну, поки що, прикольно, це нова система, я навіть не, ну, типу, не бачив таких е, систем на якихось популярних серверах, ну, візьмемо ту саму Аризону, е, вот, але... Ну, прикольно, коротше, давайте будемо пробувати. Так, ми просто підходимо до дерева, і він починає те дерево сам вирощувати. Чекаємо, оп. І дерево, стадія цвітіння, фермер Остап Валкман. Па, ми зібрали наші яблука, і тепер давайте їх віднесемо на склад. Ага, от сюди ми заходимо і куди ми кладемо? Все, поклали. вісім кілограм. Ну і щоб нам пройти квест, то, то нам треба зібрати сорок, тому, коротше, погнали далі. Беремо ящик ще один і лійку.
І погнали далі садити дерева. Ну що, нарешті я виконав квест. І погнали віднесемо остатній ящик тих яблук і поїдемо, заберемо свою нагороду. Нормально, поки я доїжджав до квестів, мені тут написало, ти отримав бонус початківця, і мені дали просто десять гривень з нічого. Ну, дякую, такий приємний, приємний бонус. А тим часом я вже доїхав до квестового персонажа, і давайте робимо так, use. І можна завершити. І ще плюс вісім тисяч гривень, і в мене вже тридцять три тисячі. Непогано, непогано, я вам скажу. Але давайте, крім тих квестів, я поїду подивлюсь, може там треба на права здамо зараз. Коротше, подивимося, що тут крім квестів можна е, поробити. Ну що, під'їжджаю я до автошколи, і, до речі, автошкола в такому незвичному місці розташована, так доволі незвично, але, ну, прикольно, прикольно. Так, купівля, купівля ліцензій, то не то, що нам треба. Правила дорожнього руху, іспит. Давайте, ну давайте правила все одно прочитаємо, ну як так? Е, можна так. Ну, коротше, тут, в принципі, такі стандартні правила, я не знаю, що тут навіть є вчити, тому давайте натискаємо Use і... А, вони сплатили цей іспит, сплатити можна в касі. Так, а де каса у нас є? Коротше, я щось не можу розібратися, я тут нажимаю, мені пише, ви не сплатили цей іспит. Е, сплатити можна в касі, я приходжу на касу. Е, купляю, я вже купив і ну, пробую ще раз купити. Е, завершить активний, активний іспит наземного транспорту. Щось то, коротше, не знаю що, але воно щось не, не працює. Якийсь баг. Не знаю, чи може це я щось не так роблю. Ну, коротше, пацани, тому на права іншим разом здамо, давайте поки що виходимо. Ну що, пацани, я тоді думаю, на цьому будемо закінчувати наше відео. Я вибачаю, що воно вийшло, може, таким коротким. Я не дуже тут багато чого поробив на цьому сервері. Але як я вже сказав, якщо вам взагалі сподобалася так от сама тематика сервера, якщо ви хочете, щоб я продовжував тут е, знімати і грати, то, будь ласка, підтримайте це відео своїм лайком. Як я вже сказав, ссылка на проект буде в описі під цим відео. Ну і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. А з вами був я, Остап, і всім па-па.